Тож, дівчата, я вітаю, ви йдете далі. Але почнемо з однієї традиції. Мені Сергій завжди вдячен за неї. Треба обійняти.
Молодець!
Так, обійняти його треба.
Я думав, скажеш чи не скажеш.
Все.
Ви знаєте, до речі, це дуже сподобалося всім глядачам бекстейджу. Вони зацінили те, як ми з вами сидимо, і мені теж це дуже подобається.
Особисто одному глядачу, ведучому.
І я вже кажу, що ви маєте все зробити, щоб в нокаутах знову ж була ця сама позиція на цьому ж самому місці.
Дякую.
Дівчатка, ну вітаємо, ну це було неймовірно. Слухайте, давайте зараз повернемося трішки до сліпих прослуховувань. Ви вже бачили себе по телевізору. Чи дивитесь і читаєте ви коментарі на YouTube?
Так, ми бачили свій виступ. По-перше, ми дуже сильно вдячні всім, хто був небайдужий, хто подивився, хто запостив відео в сторіс, хто відмітив нас, хто написав свій коментар. Це була така кількість людей, що я просто, знаєте, як день народження. От реально другий день, я не очікувала, що стільки людей нас підтримує.
Не очікувала такого?
І, звісно, ми читаємо всі коментарі, не дивлячись, люди мають свою думку, не дивлячись, то може вона бути погана, може бути хороша. Ми все читаємо і все враховуємо. І вдячні вам за те, що ви з нами.
Я теж читав Так, я теж
А ми з вами.
Так.
читав ці коментарі, і насправді після вашого виступу немає негативних коментарів, там все в позитиві. Єдиний коментар, який теж мене почав хвилювати, це на сцені ви сказали, що можете піти тріо разом із бабусею. Де бабуся? Люди кричать, поверніть бабусю. Чи чекати людям на вашому YouTube-каналі якесь тріо родинне?
Бабусь. Так, я думаю, що ми в процесі обробки. Якраз ми плануємо щось з бабусею.
О, о.
Так, я думаю, що в нас буде якийсь такий, може, співочо-кулінарний влог, тому що моя бабуся так готує, що з'їжджаються, не знаю, всі мої друзі, просто коли я кажу, що ми їдемо до бабусі, вони миттю збирають речі, ми виїжджаємо.
Ми це чули.
Все, це просто це атмосфера, їжа, так що будемо кулінарний влог.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або щось інше без додаткової плати. Я знаю, що Наталя хоче зараз сказати.
Вокально-кулінарний.
Ну, Наталя, давай.
Вокально-кулінарний. Що ми чекаємо на їжу, чи що?
<laughs> Так, звичайно.
Як завжди. Як завжди. Ми чекаємо на їжу. Ми чули, що бабуся приїхала з голубцями, так?
Так, голубці, налисники, все як положено.
Так, але я жартую. Ми чули, що ви обидві, або чи тільки ти, була у Мексиці.
Так, була у Мексиці.
Так. Так, чи цей відпочинок дав якийсь сил, щоб зараз бути в боях більш з таким красивим голосом?
Ну, я думаю, це помітно.
Так.
<laughs> У нас був там один виступ в закладі, і потім у нас були пару днів, щоб там відпочити. Тому дуже довго ми туди летіли, і, знаєте, не так багато було днів, ми не встигли прям сильно відпочити, адаптуватись, тому це все було швидко, але я дуже щаслива, що я там побувала, я всім просто рекомендую полетіти в цю країну, тому що там дуже сонячно, тепло і неймовірно.
Колорит.
Колорит.
І ми не змогли.
І смачна їжа, їжа, їжа.
Їжа, <laughs> так, ми завжди за їжу. Ми всі помітили, та тренери теж на ваші образи, ваші наряди. Звідки вони такі?
<laughs> Звідки вони? Ви були в наших стилістів?
Звідки? Ну, цікаво, я так думаю, що я...
З магазину.
Не просто купили в магазині, чи там є?
Ні, це дизайнер Стрілецька, вона називається дуже, зараз вона відома, популярна, так, і український дизайнер.
Український дизайнер, а в мене Оля Мак.
Так.
Ну, давайте тоді будемо відвертими і будемо бити на чистоту. Все ж таки, до твого образу можуть бути якісь претензії, але скажи мені, як бабуся відреагувала на твій образ?
Ну, дивіться, перше, чим надівати ці чоботи і бути в такому образі, я запитала дозволу у бабусі.
Так.
Бабуся сказала: доця, з Богом, мені все подобається, стильна, модна, молодіжна. Все, на сцену.
Всі бабусі вчіться.
Якщо бабуся сказала, значить, можна йти з благословінням на сцену.
Правильно, правильно.
Так, це, ну, розумієте, ми ж всі артисти, і це такий образ. І я вважаю, що я так в житті не вдягаюсь, слава Богу, і мене до такого не тягне.
Зрештою, під вашу пісню це підходило, під це неймовірно круте аранжування. Розповідаєте, хто його робив. Це була ваша ідея?
Була спільна ідея з нашим тренером Надією Дорофєєвою.
Спільна ідея.
Класно, що у нас тут задіяно два інструменти інструментальних. І це була така битва вокально-інструментальна, дійсно.
Дві сестрички. А от мені ще цікаво, коли дві сестрички на сцені, це удвічі більше хвилювання чи двічі більше впевненості і везіння?
Це вдвічі більше підтримки.
О.
Підтримка – це головне. Але ти пам'ятаєш, минулого разу ти нам обіцяла щось зробити.
Я обіцяла.
Так.
Я пам'ятаю.
Тому ми просимо.
Просто зіграти на саксофоні.
Так, ну <laughs>
<laughs> Я вже уявляю, що ми з тобою весільна пара, ти моя наречена.
Це неймовірно.
О, неймовірно, неймовірно. Але так ми вас не відпустимо, тому що в нас є гра для вас.
О.
Ви готові?
Так.
Давайте, давайте пограємо.
Суперсила ваша — це вокал. А зараз будемо перевіряти, наскільки ви добре знайомі з кінематографом. Не повертайтеся.
Ми розпочинаємо гру.
Дивимось на екран.
Там є питання і три варіанти відповіді.
Сонечко, дивимось на екран.
Тож,
Саундтреком до фільму.
Давайте ми будемо читати.
так.
Пісня Святослава Вакарчука «Перевал» стала саундтреком до фільму «Термінатор», Захар Беркут, Чорний Ворон.
Захар Беркут.
Ну, точно не
І це правильна відповідь!
Це правильно.
Що ж, наступний.
Наступне питання.
А, я...
У «Голодних іграх» столиця держави Панем носить назву Київ, Кітніс, Капітолій.
<laughs>
У голодних іграх, столиця держави, Панем.
Ага.
Угу.
3, 2, 1. Відповідь?
Кідніс!
Дві різних відповіді.
Капітолій.
Я Капітоні.
Капітолій. Вона
Аліна, Аліна.
Ну, зате на К.
казала Капітолій. <laughs> Так. Київ теж був на К.
Ще одна, да. А ну.
Як звали друга Губки Боба?
Валера.
Чакі, Гері, Валера.
Це саме складне питання, мені здається. Напевно, Гері.
Ну на кого він схож?
Гері.
Гері. І це правильна відповідь.
Правильна відповідь! Хоча, можливо, в українській версії Губка Боб мав би другу Остапа.
Валера.
Валеру, Валеру.
Остапа.
Ну все, так?
Так, дівчата, ми з вами завершуємо цю гру.
Слава Богу.
До речі, всі ці фільми, а може, ти ж там не бачили, ви можете переглянути на Київстар ТБ, і ви також.
І ви теж.
Тому що Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Ми вас вітаємо ще раз. До зустрічі в нокаутах. Обов'язково, щоб мені тут були, добре?
О, так. І обіймали.
Все.
Обіцяємо, обіцяємо.
Дякую.
Давайте, на успіх. А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був восьмий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемось рівно за тиждень на цьому ж місці і дізнаємось імена учасників, які перемогли своїх суперників у батлах.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментарі та вподобайки. Побачимось вже за тиждень.
Па-па!
Па-па!
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.